Привіт! Ви на каналі «Зроблено Позитивний бухгалтер», і сьогодні я розкажу про головні бізнес-новини за минулий тиждень. Нові валютні обмеження. З 10 вересня в Україні діють нові валютні обмеження для бізнесу та фізосіб. Нацбанк спростив купівлю іноземної валюти для українських підприємств для сплати ПДВ у Євросоюзі та виплат за договорами перестрахування. А для фізосіб ввели нові ліміти на операції з використанням платіжних карток українських банків за кордоном. Тепер можна витратити до 100 тисяч гривень на місяць на коштовності, ювелірку і до 500 тисяч гривень на місяць на оренду житла за кордоном. Інтернет-провайдери переходять на загальну систему оподаткування. З 1 жовтня ФОПи, які працюють як інтернет-провайдери, мають перейти на загальну систему оподаткування. Це може додати до бюджету 3-4 мільярди гривень. У «Дії» з'явився новий гайд для інвесторів у співпраці з ukraineinvest. Він містить інформацію про державні пільги для проєктів із інвестиціями від 12 мільйонів євро. Підприємці можуть отримати доступ до досліджень, гайдів, новин та кейсів, а також знайти корисні довідки для бізнесу. Інвестори отримують підтримку на всіх етапах – від подання проєкту до його реалізації, що значно полегшує співпрацю з державними органами. Програма «Власна справа» тепер і для молодих підприємців. Державна програма «Власна справа» за 2 роки роботи видала вже понад 20 тисяч грантів. А тепер і молоді підприємці до 25 років можуть подати заявку та зареєструватися як ФОП і отримати грант до 150 тисяч гривень на відкриття бізнесу без обов'язкової умови створення робочих місць. Через 3 роки вони матимуть можливість отримати новий грант до 250 тисяч гривень. Також до категорії отримувачів грантів додали родини загиблих воїнів та підприємців з території бойових дій. Рекордне падіння біткоін. Аналітики з компанії 10x Research прогнозують, що ціна біткоін може знизитися до 45 тисяч доларів. За їх словами, це пов'язано зі зменшенням активності користувачів і поведінкою як короткострокових, так і довгострокових власників криптовалюти. Після піку активності у листопаді 2023 року кількість активних адрес різко скоротилася, що вказує на падіння інтересу. Якщо біткоін не втримається на рівні 50 тисяч доларів, то може продовжити своє падіння. І трохи статистики. Міжнародні резерви України у серпні зросли на 5 мільярдів доларів, досягнувши 42,3 мільярда доларів, що на 13,7% більше у порівнянні з попереднім місяцем. Середня зарплата українців перевищила довоєнний рівень майже на 50%.
У другому кварталі 2024 року зарплата штатних працівників зросла на 22,1% і становить 20 964 гривні. 880 тисяч українців відкрили картки для отримання виплат за програмою «Національний кешбек». Про цю програму я розказувала ось у цьому відео. В системі вже зареєстровано понад 130 тисяч товарів від 713 українських виробників. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі новини для вашого бізнесу. До зустрічі!